Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. І сьогодні я вам хочу показати колекцію баламутових прикрас. Самим першим це багаторядне я зробила для себе. Вибрала такі великі баламути. На даний час я зараз не маю, я замовила, як будуть, звісно, що і для вас я придбаю, але на даний час великих немає, є дрібніші. Але хочу похвалитися. Звісно, із дрібніших також можна зробити таке намисто. Воно складається з 9 низок, 9 низок окремих. І можна собі під настрій комбінувати. Фурнітура позолота 24 карати. Між кожну намистину дала роздільну таку позолочену, щоб вони були такі, бачите, гнучкі, одна одній не мішали. Ось. І різний розмір намист. Воно мені подобається, бо я маю баламутове із стародавніх баламутів, але воно суцільне з 5 низок. А тут я захотіла, щоб я мала і одну, і дві, і три, і п'ять, і 9. Звісно, як мені захочеться, а то ще і до тих баламутових, що я маю, і ще додати. Ну, як настрій, який образ я створю. І дуже гарно ці баламути поєднуються з дрібненьким коралом. Я вже так вдягала оці великі забрати. Ось, бачите? Досить так цікаво. А іноді просто хочеться одну довгу низку і більше нічого. Ось. Або декілька довгих дати. Ось. Бачите, як гарно. Так що цей варіант можу зробити під замовлення лише трошки з дрібніших баламутів, але і ціна буде привабливіша, тому що вартість йде за вагу. Відповідно, не всі люблять такі важкі, і цінник буде нижчий, тому що кожна намистина буде набагато легша. А маю я ось такого розміру. Зараз я для порівняння візьму одну намисто, щоб ви побачили. Ось.
Бачите? Ну так, помітно, що ці більші. Але от такі я ще маю. Можу зробити на 9 низок, ну, 7, 5, хто скільки хоче. Ось, а з готових є ось такий варіант на 5 низок суцільний. Багате таке намисто. Також фурнітура вся позолочена, тому що мені дуже подобається позолота із баламутами. Ну, намисто багате, нарядне. І оцей перламутр, він ще й такий більш яскравіший, ну такий благородний, виходить, із такою фурнітурою. Бачите, які переливи, ну шикарний камінь. На сьогоднішній день він мені найбільше з усіх подобається. Бачите, як переливається. Ось. Є ще на 5 низок таке саме, тільки з ладанками. Хто любить в етностилі, отакі також можна використати коралове. Зараз я його не пробувала, але я знаю, що буде, дивіться. О. Чи навпаки коралове, а потім баламутове. Ось. Фурнітура також вся позолочена. Такі три ладанки позолочені, такі промені, конектори. Кожна намистина має роздільну, щоб вони тут гарненько лягали по колу. Є трошки менше, на три низки зразу вдіну на коралове, а потім я його покажу. Ось. Дизайн все це саме, трошки міняються тільки деталі, наприклад, як тут конектор і кількість низок. Мені цей варіант найбільше сподобався, я практикувала багато різних, і оцей, бачите, навіть для себе в такому варіанті зробила. Ну і є для тих, хто любить зовсім-зовсім делікатне, є на одну низочку. Ось.
Все це саме, хіба що тут подовжувальний ланцюжок. Також є з вставками позолоченими. Хто любить більш таке яскравіше. Ось. Тут вже баламути більші за розміром, такі, як у моєму намисті, бачите? Є подібне, тільки з іншими. Там гладенькі, а тут такі філігранні намистинки матові. Також тут крупніший трошки баламут. Є ще з ладанкою на одну низочку. Також його можна використовувати з кораловим. Ось така ладанка, роздільні. Ще дала таку фурнітурну і на ланцюжок подовжувальний. Також є пара із антикварним камінним намистом, тому що мені баламути з червоним дуже подобаються. І це є така пара двох намист, які можна носити разом, можна носити кожне окремо. Ось баламути і такі камінні намистини. Фурнітура позолота, камінні намистини в шапочках. І гачок. Друге точно так само, тільки чуть-чуть довше, щоб вони дружили. Є ще такий кулончик для любителів зовсім-зовсім таких мінімалістичних прикрас. Не знаю, чи там в камеру видно, щоб я не відтягувала штатив. Ось такий кулончик. Фурнітура позолота, ланцюжок також позолота. І є ще пара сережок. Ось такі.
Може бути до цього ланцюжка, може бути до будь-якого намиста, і можу також зробити з простою швензою, якщо у вас будуть такі замовлення. Кому сподобалося, можете звертатися. Інформація, як зі мною зв'язатися, буде під відео. Ціни і наявність можна переглянути в магазині, також буде посилання на нього. І це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Всім гарного дня, гарного перегляду і до наступних відео.